Невибагливі, екзотичні, неймовірно різноманітні, часто з зовсім невимовними назвами хто такі ці сукуленти, і чому останнім часом серед квітникарів виник справжній бум на їх вирощування в домашніх умовах. Давайте розбиратися разом. Сьогодні практично в будь-якому більш-менш великому квітковому магазині вам з радістю запропонують не тільки окремі види цих оригінальних рослин, але і найрізноманітніші готові композиції. Домашні сади з таких мініатюрних культур на будь-який смак в скляних вазах і підвісних кашпо, в широких дерев'яних піддонах і плетених кошиках, керамічних горщиках і пластикових вазонах. Але навіщо переплачувати за красу, коли ви самі можете вдома створити власний унікальний мініатюрний сад сукулентів? Потрібно тільки озброїтися деякими знаннями і вміннями, а ми вам в цьому із задоволенням допоможемо. Отже, знайомтеся, сукуленти в домашніх умовах. Вчимося вирощувати, що таке сукуленти і які вони бувають. Щоб не виникло плутанини, відразу розберемося в поняттях сукуленти і кактуси, які багато часто прирівнюють одне до іншого. Так ось, в групу сукулентів рослин, що мають спеціальні тканини, здатні запасати воду, кактуси, зрозуміло, входять, але не вони одні. Також в цій групі є рослини з безлічі інших різноманітних сімейств: товстолисті, аїзові, спаржеві, ароїдні, бромелієві, асфоделові, кутрові, агавові і навіть виноградові. Тобто практично всі кактуси, але не всі сукуленти, але далеко не всі сукуленти. Кактуси об'єднує всі ці різноманітні і неспоріднені рослини один факт – зростання в місцях з виключно посушливим кліматом. За рахунок цього в процесі еволюції у них виробилася здатність запасати вологу в стеблах або листках. Всю групу, відповідно, ділять за цією ознакою на сукуленти стеблові і листові, а також ряд інших пристосуванських механізмів. Серед таких у різних культур можна назвати редукцію листя, опушення або лускування різних частин рослини для зменшення випаровування, наявність поверхневих або особливо довгих коренів, що дозволяють збирати вологу від роси і дощів, жолобоподібну форму листя або ребристу поверхню стебел для концентрації вологи, світле забарвлення для захисту від перегріву, зменшення кількості продихів і навіть особливий вид фотосинтезу, сам фотосинтез з метою обмеження втрати води, ховання більшої частини рослини під поверхню ґрунту, відмирання надземної частини при особливо несприятливих посушливих умовах. Внаслідок цього і форми, і зовнішній вигляд у різних сукулентів можуть бути дуже різними. Рослини великі або мініатюрні, плоскі і широкі або вузькі і витягнуті, гладкі і ребристі, з колючками і шипами або дрібними округлими м'ясистими листочками. Саме це розмаїття форм і забарвлень, укупі з часто дуже незвичайним зовнішнім виглядом і загальною невибагливістю дозволяють в домашніх умовах створювати з сукулентів неймовірні за красою композиції.
А наявність у багатьох форм мініатюрних різновидів уміщати ці композиції на будь-якому столі, балконі або підвіконні – найвдаліші приклади кімнатних сукулентів. Які ж сукуленти можна завести вдома? Щоб це вирішити, потрібно пильніше придивитися до кожного з цих незвичайних рослин, дізнатися його переваги і оцінити обсяги площі в квартирі, адже крім карликових форм серед них існують і справжні гіганти, яким навряд чи сподобається в тісному горщику на підвіконні. Не будемо детально зупинятися на описі різних кактусів, тільки їх різноманітним формам можна присвятити цілу статтю, та не одну. Чи не станемо згадувати і такі всім відомі і улюблені кімнатні рослини з цього розділу, як алое каланхоe, заміокулькас товстянки і молочаї. Вони є майже в кожному будинку. Поговоримо сьогодні про інших, більш екзотичних, але не менш цікавих для домашнього вирощування сукулентах, а їх безліч, придивіться, яка незвичайна краса. Сукулент характеристики. Літопси – живі камені, як ще часто називають ці рослини, дійсно схожі на природні мінерали. Зовні вони являють собою маленькі низькі округлі освіти різної камуфляжної забарвлення, від сіро-зеленої до жовтуватої і червоної, це сильно потовщені зрощені листя до 5 см висоту, розділені неглибокою щілиною, з якої пізніше з'являється цветонос і нові листя. Щороку пара листя змінюється нової. Квіти літопсів білі або жовті, зрідка помаранчеві, до 3 см в діаметрі, іноді запашні. В культурі літопс цвіте в серпні-листопаді. Оніуми, уявіть собі квітку махрової троянди або айстри, що сидить прямо в ґрунті, тільки з товстими м'ясистими плоскими лусиками листя замість пелюсток. Так виглядає більшість представників цього роду, причому троянди. Ці можуть бути різних кольорів – зелені, червоні, бордові, жовті, рожеві і навіть двоколірні. А листя пелюстки бувають як загостреними, так і округлими. Гернії. Ці низькорослі багаторічники поки рідкісні в наших квартирах, хоча вельми декоративні. Рослина являє собою розгалужений кущик з декількох товстих ребристих стебел, покритих м'якими колючками або широкими зубцями. Колір пагонів варіюється від світло-зеленого до насичено-бурого, але головне достоїнство всіх гуерній – їх великі п'ятидольні квітки. Зірки дуже красиві і яскраві, забарвлення яких буває як однотонною, так і вельми контрастною крапчастої або смугастої. Єдиний недолік – багато хто з них мають не дуже приємний для людини запах падали. Хавортії. Ці мініатюрні рослини утворюють розетки з м'ясистих загострених листя, які і є його головним декоративним гідністю. В порівнянні з дрібними білими квітками, листя хаворти можуть бути зазубреними або з гладкими краями темно і ніжно-зеленими, і навіть в білу опуклу поперечну смужку. У багатьох видів на верхівках листя розташовані прозорі ділянки віконця, що дозволяють світлу проникати вглиб тканин. Монантеси. Цей незвичайний сукулент виглядає як сукупність дрібних зелених шишок з соковитими лусочками, зібраних в щільну куртинку. Під час цвітіння над килимом шишок з'являються довгі квітконоси з дрібними жовтими квітами. Втім, існують і інші види роду, чагарнички 15 см заввишки з товстими листям часточками, приземкуваті соковиті розетки, на зразок молодила з зеленими квітками і хатіори. Цей рід включає рослини з циліндричними розгалуженими членистими пагонами, що нагадують чи то корали, чи то кістки, чи то невеликі пляшечки. У кімнатній культурі найчастіше зустрічається хатіора солеросова з тонкими сегментованими пагонами і яскравими жовто-помаранчевими квітами, що розпускаються взимку і навесні. У квартирі її часто вирощують як ампельна рослина. Ечеверії, ехеверії. У народі їх ще називають кам'яними квітками або кам'яними трояндами. Ці трав'янисті багаторічники також утворюють щільні прикореневі розетки соковитих товстих листя різних відтінків зеленого. Поряд з кімнатними різновидами існують і великі ечеверії, які запросто можна розмістити у себе в саду. У домашніх умовах вони зазвичай цвітуть навесні або серпні-вересні жовтими або червоно-коричневими квітками. Дідієреї – колони з листям, в пазухах яких є великі шипи. Так можна описати зовнішній вигляд цієї екзотичної рослини. Багатьом вони нагадують кактуси, та й іменуються найчастіше кактусами Старого світу. Природні форми дідієрей можуть досягати 15 м висоту і вирощуються в ботанічних садах. У квартирі ж ви можете поселити їх карликові різновиди, наприклад, дідієрею мадагаскарську. Дювалії. Ці мініатюрні екзотичні рослини відносяться до ластовневим, де взагалі дуже багато сукулентів, родом з тропіків Африки і Азії. Деякі з видів дювалей цілком можуть прижитися і у вас в квартирі. Їх зелені вилягають округлі стебла з яскраво або слабо вираженою ребристістю, рідко перевищують в довжину 6-7 см, але вони активно гілкуються і випускають нові м'ясисті пагони. Влітку і восени на дювалії з'являються незвичайні квіти, багатьом нагадують бордових або майже чорних морських зірок. 5 вузьких складених ворсистих пелюсток зібрані навколо великої глянцевої центральної ягоди з тичинками. Гастерії – ці листові сукуленти є близькими родичами алое, у них ті ж товсті м'ясисті язикоподібні листя, зібрані в густі розетки. Поверхня темно-зеленого листя гастерій зазвичай нерівна, з характерними горками, які утворюють специфічний для кожного виду малюнок. Під час цвітіння рослина викидає довгі квітконоси, на яких розпускаються незвичайні жовто-зелені або помаранчеві квітки амфори. У народі цей сукулент часто називають мовою адвоката. А їх різони. У цієї культури існує ще одна романтична назва – Дерево любові – це невеликий сукулентний чагарник або деревце висотою 15-20 см з пишною кроною з розеток дрібних, ромбоподібних або булавоподібних, іноді опушених листя. Цвіте ехризон рясно, дрібними жовтими квітками. Під час цвітіння у більшості видів листя втрачають свою декоративність і масово опадають, не варто лякатися, це природний процес. Аргіродерми. Форма цих рослин також нагадує в першу чергу камені, як і у літопсів, яким вони припадають дійсно родичами, їх дуже товсті жовтувато-сірі або синювато-зелені, іноді крапчасті листя, покриті срібним, восковим покриттям, ростуть парами і стикаються один з одним плоскими поверхнями. Досить великі квітки у багатьох аргіродерм розпускаються лише з настанням сутінків, а бувають вони як непоказних білих і жовтих відтінків, так і виключно яскравими, червоними, фіолетовими, рожевими. Після цвітіння старе листя поступово відмирає і починає утворюватися нова пара листя. Піарантуси. Ці сукуленти мають вилягаючими, гранованими, сегментованими м'ясистими пагонами, округлими в перерізі, зеленого або жовтувато-коричневого кольору. П'ятилопатеві зірчасті квітки їх загостреними пелюстками утворюються на вершинах стебел, вони можуть бути найрізноманітніших забарвлень, а також крапчастими і штрихованими. Іноді з контрастною серцевиною поверхня пелюсток часто бархатиста, а ось аромат багато виділяють, не дуже приємний. Девтерококнії, дейтерокохнії. Листові розетки різних видів цього медленно ростущого представника сімейства бромелієвих досягають діаметра 10-20 см, самі листочки вузькі, загострені. Деякі види з шипами по краях і на кінчику листа, шкірясті, з блискучою поверхнею, колір листя від сіро-зеленого до жовто-зеленого, цвіте жовтувато-білими, жовтими або помаранчевими квітами, зібраними на довгому квітконосі, що росте з центру розетки. Після цвітіння розетка не відмирає, як у більшості бромелієвих, може цвісти вдруге. Алойнопсиси дуже товсті тупокінцеві гладкі або бородавчасті листочки цієї рослини можуть бути зібраними в пухкі розетки або розростатися, утворюючи дернини з камінчиків. У більшості видів, на відміну від інших сукулентів, головний корінь довгий і потовщений, тому їх вирощують у високих горщиках. Квіти алойнопсисів рожеві або жовті, часто з поздовжніми смугами по пелюстці. Вони зазвичай розкриваються під кінець дня і закриваються, коли стемніє. Догляд за сукулентами будинку, як бачите, існують примхливі сукуленти, для вирощування яких в домашніх умовах доведеться докласти достатньо зусиль, а то і створювати певні умови і ретельно вибирати сусідство. Але існують і деякі загальні правила догляду за цими рослинами, які ви зобов'язані знати, якщо задумали виростити сукуленти будинку. Так, ґрунт для сукулентів підійде водопроникна і пухка, звичайно, В природі далеко не у всіх з цих видів є можливість жити в хорошому ґрунті, але навіщо ж створювати рослині позбавлення штучним способом, якщо є можливість поліпшити його зовнішній вигляд і самопочуття? Звичайно, торфом, перегноєм і жирним чорноземом ви сукулентів не догодите, для них прийнятна зовсім інша ґрунт. Для сукулентів підійде універсальний ґрунт або листова земля з додаванням піску 2-1 нейтральної кислотності. Можна додати до суміші трохи щебеню, особливо якщо в природі рослина росте на кам'янистих ґрунтах, обов'язковий дренажний шар вермикуліт, перліт, дрібна галька, на дні ємності висотою не менше 10-2-0 від загального обсягу. Перед посадкою рекомендується виконати дезінфекцію ґрунту, наприклад, шляхом її прожарювання в духовці. Практично всі види подібних рослин люблять велику кількість сонячного світла, проте далеко не всі позитивно ставляться до прямих сонячних променів, особливо навесні і влітку. Загалом, найкраще розміщувати сукуленти на південних, південно-східних або південно-західних підвіконнях. Однак потрібно обов'язково враховувати особливості кожного виду, якщо більшість кактусів, наприклад, будуть там себе добре почувати весь день, то гастерії і красули доведеться притіняти в самий розпал дня, щоб ті не отримали сонячні опіки. Полив сукулентів залежить не тільки від їх особливостей, але ще і від пори року. Так, взимку сукуленти в особливому зволоженні не потребують, у них період спокою, і буде досить поливу раз в 2-3 тижні, стежачи, щоб вода ні в якому разі не застоювалася навесні і влітку поливати сукуленти потрібно 1-2 рази в тиждень в залежності від обсягу ємності, в якій вони ростуть, і температури навколишнього повітря. У будь-якому випадку ні в якому разі не можна допускати пересихання коренів і скам'яніння ґрунту. Не люблять сукуленти і надмірно вологого повітря, і в якому разі не потрібно їх додатково кропити, а краще розмістити в добре провітрюваному приміщенні. А ось досить помітна зміна нічних і денних температур в приміщенні, навпаки, доведеться цим домашнім рослинам за смаком. Чи потрібно удобрювати сукуленти в домашніх умовах, якщо в природі більшість їх видів ростуть на мізерних ґрунтах? Так, регулярні додаткові підгодівлі, що вносяться в невеликому обсязі, дозволять підтримувати в ґрунті оптимальний запас поживних речовин. Це можуть бути збалансовані комплексні добрива, що вносяться в весняно-літній період з інтервалом приблизно раз на місяць. Але пам'ятайте, що надлишок концентрованих добрив і особливо органіки для сукулентів в прямому сенсі слова згубний.
До того ж в добривах для них має бути знижений вміст азоту, щоб не викликати гниття коренів. Пересадку, до речі, більшість сукулентів не поважає, особливо в дорослому віці або в період цвітіння. Однак молоді рослини доводиться пересаджувати приблизно раз на рік, особливо якщо не врахували швидкість їх зростання і спочатку не вгадали з об'ємом ємності. Робити це краще навесні. Розмножують сукуленти при необхідності насінням, живцями, дітками або укоріненням листя у вологому піску, причому перший спосіб з перерахованих найдовший і трудомісткий, а останній – найпростіший і часто практикується зрозуміло. Ми перерахували далеко не всі види сукулентів, які можуть стати справжньою родзинкою домашнього саду на підвіконні. В одній статті навіть не перерахувати всі назви цих екзотів. А у вас вдома є ці незвичайні рослини? Які з них ваші улюбленці або, може бути, розчарували вас як квітникаря? Діліться міркуваннями в коментарях.